Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 28 серпня 2023 року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику, місто Полтава, Україна. Ми зараз вам вкотре хочемо показати, а я похвастатися гібридною формою під назвою Артек від Гусєва Сергія, під назвою, як я вище сказав, Артек. Вага грони, як зазначає автор, 900-1500 грамів. Ягідка має вагу 16-18 грамів, срок достигання 115-125 днів, білорозова, гармонічного смаку. Нічого тут автор даної гібридної форми не приукрасив, так воно і є. 115-125 днів срок достигання. І вага ж, і грон, і ягід відповідно. Він у мене був на цьому кущі прищеплений, але рукав був виведений раніше на південну сторону, зараз на північну. Він тільки розпочав набирати жовте забарвлення, але вже він повністю дозрівший, смакові властивості набрали, верхня ягодка так точно, нижня, що ми не коштували, а верхня вже готова. В попередній раз ми знімали, в розрізі там ягодка накривала сірникову коробочку, якщо я не помиляюся. Да?
Ні, 5 сантиметрів довжиною була.
Ну, це якраз, да.
Сірникова коробка.
Що хотів зазначити, дана гібридна форма любить довгу обрізку. На короткій обрізці в мене не вийшло, але є такі повідомлення, що у людей доволі непогано він себе зарекомендував і на короткій обрізці. Ну, це залежить від куди ви його щепили, мабуть, він в мене щеплений на Аркадію. Так що попробую його вивести на південну сторону, і він там буде набирати забарвлення набагато красивіше. Самі потужні грони от там от спочатку є, внизу. На жаль, внизу не вийшло його витягнути. Ну, там кілограма півтора гронки. Кіло, десь півтора, отаку мають вагу.
В кінці відео буде посилання на те відео. Можете подивитися, який він був в тому році. Не в тому, ну да, в тому році на отій площині, там, де ото бачите зараз, там, що там, кишмиш Іванка, а там був раніше Артек.
Кишмиш Іванка то знаходить.
От, гарні ягоди, вражаюча форма, достойно вирощувати на будь-якому винограднику. На цьому все.
Так, все.
Дякую за увагу. Дякую тобі, Олександр, що показав таку красу. І всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.